Усім привіт! Я Олександр Марков, і я запрошую вас на семінар, який відбудеться дев'ятого-десятого листопада в Києві. От, це семінар, назва цього семінару «Китайська медицина. Основні концепції». Да? А от, і, в принципі, как би, що ми на ньому будемо розглядати і для кого він. От. Ми будемо розглядати а, основні концепції в китайській медицині. До речі, как би, трохи ще как би, ми торкнемось і тибетської медицини. Ну, а, наприклад, концепцію трьох енергій. Да? От. Ну, це как би, детально вже на семінарі. Це концепція інь-ян, це концепція усін, п'ять рухів, це концепція небесних стовбурів і земних гілок. От. Ми розглянемо функції органів, ми розглянемо аспекти психіки, от, аспекти психіки відносно функції как би, внутрішніх органів. А от, буде практична маленька частина, бо коли как би, ми вже будемо мати певну інформацію, то я думаю, що багатьом захочеться как би, продіагностувати деякі проблеми. Да? Тобто ми будемо займатися такою діагностикою, щоб розуміти, що за проблема, до чого вона відноситься і все таке інше. Я не думаю, що, що люди, ну, точ, точніше, я знаю це как би сто відсотків, що как би, концепція інь-ян, вона начебто проста, але коли я розмовляю з людьми, я розумію, що как би, вони взагалі не розуміють, що це. Бо там є певні, певні моменти, які відрізняють цю концепцію від європейської как би, концепції протилежності. Те ж саме про усін. Це дуже важливо. Взагалі, в принципі, усі проблеми з здоров'ям, вони починаються з дисбалансу інь-ян спочатку, а потім, как би, а потім, как би, вже в залежності від конституції, как би, у нас виникає, у нас виникає дисбаланс усін. От. І, в принципі, в цих двох концепціях лежить фактично вся існуюча патологія. Тому їх дуже важливо розуміти. Для кого цей семінар? Це семінар для будь-кого, бо він дуже, как би, дуже базовий, він не потребує початкових знань, він сам по собі дає початкове знання для визначення, це цікаво вам взагалі це чи не, не цікаво, как би будете ви розвиватись в цьому напрямку чи не будете. Але я вважаю, що в будь-якому випадку буде людина далі продовжувати свій шлях в цьому напрямку, не буде, але це дуже важливий семінар для таких категорій, як психологи, психотерапевти, як люди, які займаються метафізичними техніками прогнозу, як люди, які займаються професійно або на рівні как би, не професійними, неважливо, как би оздоровчими техніками і все таке інше. Вот. Для лікарів це дуже, дуже как би, корисний, дуже корисний семінар для реабілітологів, бо там є певні речі, які а, на цьому семінарі, значить, які відкривають коріння деяких знань, які реабілітологи вони їх використовують, але я впевнений, що дуже небагато знають, де коріння цих, скажімо так, методів і тих технологій. Тому я дуже раджу. Це дуже інформаційно ємний семінар. Ми розглянемо дуже багато інформації протягом двох днів. Це буде дев'ятого і десятого листопада. І це буде в Києві, в столиці нашої держави. Не переплутайте, не заїдьте в інше місце. Усім до побачення. Чекаю вас. До зустрічі.